Грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе від партії влади, тої, що е, просунула е, закон про іноагентів проросійський, е, заявив, що е, фактично ті, хто проти закону про іноагентів, вони виступають за е, українізацію Грузії, що якщо не прийняти цей закон і взагалі, якщо відмовитися від генеральної лінії партії влади Грузії, то Грузія перетвориться на Україну. Тобто з усіма наслідками, які на сьогодні має Україна від російської агресії. Хочу ще раз нагадати всім, що означає розділити долю України і яка зараз ситуація в Україні, сказав Кобахідзе. Значить, нагадав він про десятки тисяч загиблих військових та цивільних власне внаслідок війни, про те, що близько десяти мільйонів українців змушені були залишити свої домівки і переїхати на нове місце або в межах України, або за кордон. Конкретним статистичним показником є те, що дві треті молоді віком дев'ятнадцять-двадцять чотири роки або залишили країну, або померли. Ну, дурниця, звісно. Мова йде про знищення генофонду України. Це те, чому заздрять наші опоненти, сказав Кобахідзе. Економіка зруйнована, лише за певний перший рік у них було спадання економіки на тридцять відсотків, а це означає повну катастрофу. Інфраструктура зруйнована. Так, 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 так. На тлі війни в Україні процвітає корупція, скасовані вибори, політичний плюралізм, свобода ЗМІ, усе, що пов'язане із загальною концепцією демократії. Представники колективного національного руху, це опоненти партії влади грузинської мрії, цьому заздрять і хочуть бачити це у Грузії. Що це все означає? Оце, що він лякає Україною? Та це означає, що він повністю підтверджує мою здогадку, яку я висловлював тут на ютуб-каналі десь тиждень тому, про те, що Росія розглядає реально агресію проти Грузії. Тобто, якщо е, грузинській проросійській партії «Грузинська мрія» не удасться е, встановити повністю жорстко свої порядки, ну, з законом іно, про іноагентів і повністю е, витравити опозицію прозахідну, то Росія просто піде на них війною. Про це прямо оцей прем'єр Кобахідзе й говорить. От, що дивіться, альтернатива це те, що Україна, що Росія піде на нас війною. Ну, е, він то, мабуть, і не проти, той Кобахідзе, щоб Росія пішла війною на Грузію, тому що він розраховує бути так само прем'єром маріонеточного уряду, цілком можливо. От. Але те, що він лякає, це повне підтвердження того, що Рашка справді е, ізготовилась окупувати Грузію, якщо тільки Грузія сама добровільно не ляже під Росію, не ліквідує прозахідну опозицію, прозахідний вектор руху своєї держави. Так що ми в переддень фактично відкриття другого фронту. Правда, цей фронт, якщо він буде відкритий, він дуже маленький і мало що нам дасть, але тим не менше війна розростається. Ось, ось вона може перелитися на інші країни, зокрема на Грузію.